У Дніпропетровській облдержадміністрації пройшла творча зустріч з блогером Сергієм Івановим. Автор завітав у Дніпро не вперше, та цього разу з особливого приводу – з презентацією перевиданої книжки «Протиріччя». На безкоштовний виступ зібралося кілька сот глядачів. Детальніше далі.
Меня, меня, меня зовут Сергей Иванов, да. Чё? Одному человеку в Кремле это точно не нравится, я вам скажу.
Колишній прокурор з Луганщини, а тепер письменник, блогер і журналіст. Сергій Іванов обрав для першої презентації збірки «Протиріччя» саме Дніпро. Каже, свого часу це місто врятувало йому життя. Сюди він приїхав з Донбасу в дві тисячі чотирнадцятому.
Тогда я ощутил вот эту всю атмосферу, вот эту вот мощь, да, Dnipro, который стал действительно форпостом, который не позволил Орде, э, то есть э, вот этой тьме э, продвинуться.
Проза, жарти та просто розмови. Близько двох годин дніпряни слухають автора. Більшість відвідувачів зізнається, знають його не як письменника.
Фейсбук.
Для Віктора це перше знайомство з Івановим. Та він вже придбав книжку і навіть встиг привітатися особисто.
Потиск у нього впевнений, людина комунікабельна, добра, прекрасна. Мені сподобався. Це перше враження.
Культурним феноменом називає Сергія Іванова інший глядач Максим.
Иванов, я считаю, интересный автор, он действительно герой нашего времени, человек, который после Майдана, после всех событий, которые происходят в Украине, он действительно открылся для страны, для общества по-новому, он действительно яркий, талантливый, противоречивый.
Сам Сергій Іванов зізнається, сподобатися всім не його мета. Достатньо допомагати людям і бути чесним. На цьому будується і його книжка.
Це низка оповідань, есеїв, е- позажанрових якихось текстів. Там нема політики, там нема політкоректності, там нема шаблонів, там нема... Е- і єдине, що їх об'єднує насправді, це, е- це чесність.
Зустрічі з блогерами та письменниками у Дніпропетровській ОДА стали традицією. Тут вже побували Паштет, Горький Лук, Серж Марко та поет Орлуша. Яна Гончарова, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.